Тиждень за тижнем, і ми наближаємось до нового року. Релізів мало, але от ігрових новин багато, навіть у світі Nintendo, де всі зачаїлись в очікуванні Switch два, по якому сьогодні буде багато інформації. Частина офіційна, а частина чутки. Мої вітання! Ви на каналі ПроНінтендоUA. Дякую за ваші підписки, перегляди та коментарі. А ще запрошую до телеграму, там вся актуальна інформація про світ Nintendo. Пройшов повз важливої інформації для усіх поціновувачів No Man's Sky. Як знаєте, Hello Games проводить часті експедиції протягом року, які мають свої сюжети, цікавинки і свої винагороди. І в кінці року студія на святковий сезон проводить перезапуск усіх подій. Зараз подам, по суті, список всього того, що нас чекає найближчі пару місяців. Нагадаю, гра із листопада почала підтримувати крос-сейв, що дає безліч можливостей для гри, особливо для власників свічів. Отже, Омега відбувалась двадцять сьомого листопада по одинадцяте грудня, тобто на момент виходу відео, на жаль, вже завершена. Наступна експедиція Adrift одинадцятого грудня, двадцять п'ятого грудня. Потім ліквідатори з двадцять п'ятого грудня по восьме січня, Акваріс, тобто Водолій, з восьмого січня по двадцять друге січня зможете знову рибачити. І Прокляті з двадцять другого січня по п'яте лютого. Це та експедиція, яка була на Геловін. Якщо не встигли або не грали на той момент в Нічийне небо, маєте чудову можливість наздогнати і отримати зорольоти, броню та спорядження. Оголошено про чергові фізичні версії для Nintendo Switch. Цього разу гра Afterdream видавцем виступає Super Rare Games, а отже отримаємо лімітовану кількість фізичних копій, а саме три тисячі. Картки, постер, наклейки, стандартний набір від Rare. Ціна сорок доларів, вихід п'ятого грудня. Також анонсовано Shin Chan Shiro and the Coal Town. Видавцем виступає, як часто буває, Limited Run Games. Попереднє замовлення відкривається з десятого грудня. Ціна сорок і вісімдесят доларів. Тобто так, там буде ще й колекційне видання. Саундтреки, постери, загалом багато чого цікавого. Реліз у червні наступного року. Konami потроху розпочинає рекламу Suikoden перша, друга ейч ді Remaster. Гра отримала вступний трейлер. Гра на Switch вийде шостого березня, ціна буде full price. Вже доступне передзамовлення і для фізичної версії, і для колекційної. Варто нагадати, що оригінальна гра виходила ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на PlayStation. В свою чергу, та гра була створена по класичному китайському роману. Загалом досить цікаво.
В останню хвилину розробник Antonblast відклав випуск в eShop через неналежний стан гри, так зазначив сам видавець. Але команда пообіцяла презентувати гру для перемикача ще в двадцять четвертому році, і так вони все ж таки це зробили. Гра вийде, а можливо вийшла в залежності від того, коли дивитесь, тринадцятого грудня. На інших платформах він з'явився і в більшості викликав просто захоплення. Як мінімум це можна побачити по відгукам як критиків, так і гравців. Ціна вісімдесят злотих. До слова, є демоверсія, можна спробувати. Давненько у нас не було якихось цікавих витоків по Switch два. Користувач китайської соціальної мережі Білібілі кілька днів тому завантажив фото та відео із джойконами до наступника Switch. Але воно відносно сильно розмите, навіть я б сказав би сильно розмите. Так, це три де-друк, щоправда говорять, що він ідентичний реальний. Друк неймовірно детальний і кращий з усього того, що ми бачили. Але, як говорять автори, вони знайомі з реальними джойконами. З цікавого, схоже на обох джойконах є інфрачервоний датчик, а ще візуально стіки на джойконах різні за розміром. Велика бокова кнопка відповідає за від'єднання, тобто так, вони магнітні, ну, по крайній мірі, плануються такими. А ще з'явились фото з китайської Alibaba, де вже торгують певними аксесуарами до гіпотетичного Switch два. Ох уж і ті китайці. Чохли і захисні плівки начебто для наступника. На фото із плівкою порівняння між першою ревізією свіча і другим свічем. Але, чесно кажучи, не дуже в це й віриться, адже продавати можна будь-що, хтось та й купить. Скоро так може і до Switch три хтось щось буде продавати. Крім того, лого і надпис не надто якось симетрично розташовані. Ну, не знаю. Хоча інформація безумовно цікава. Ще літом робив пост про автора на Ютубі, що відтворив деякі сцени із Тотко Сліз королівства в стилі Game Boy. Мається на увазі самий старий Game Boy, тобто той монохромненький. Ну, зображення і звук, очевидно, чуються з якого вони часу. Канал It, якщо що. Так от, вийшло нове відео із Breath of the Wild в тому ж стилі. Повне відео на каналі автора довжиною аж цілих вісім хвилин. Ну, там не лише подих дикої природи, а й інші кадри, скажімо так. Dragon Quest три ейч ді два ді Remake від Square Enix за три тижні був проданий понад два мільйони копій, рахуючи на усіх платформах. Варто зауважити, що в самій Японії продажі майже один мільйон. Нагадаю, гра має чарівний стиль два де ейч ді ремейку. І, до слова, чекаємо продовження у вигляді такого ж ремейку першої та другої частини.
Digital Sun вчора виклали трейлер продовження своєї неймовірної піксельної пригоди Moonlighter. Щоправда, продовження, схоже, буде не піксельним. Оригінальна гра вийшла ще в дві тисячі вісімнадцятому році, наступну чекаємо у двадцять п'ятому. Moonlighter два The Endless Vault. В трейлері не зазначений Switch, але думаю, що якась консоль Nintendo отримає цю чудову пригоду, можливо, обидві. Почекаємо. Оригінальна гра постійно має знижки, до слова, і коштує нижче двадцяти злотих. Зараз теж так. Рекомендую. Недовго Nintendo чекала із Donkey Kong Land три. Оголошено про поповнення бібліотеки для підписників Switch Online. У додатку Game Boy можна знайти і завершальну частину трилогії. Фактично за два тижні отримали всі три гри. Ruffy and the Riverside отримаємо від розробника Socrates Laboratories у першому кварталі двадцять п'ятого року. І якщо дивитись трейлер, то можна побачити, що студія надихалась багатьма творіннями Nintendo, передусім Маріо та Зельди. З Одіссеї надихались при створенні середовища, ще оті переходи із три ді в два ді нагадують такі ж левели в Маріо. Виглядає насправді гарно, почекаємо більше трейлерів та інших оголошень. А тепер дуже важливі чутки. Kirby Planet Robobot отримає порт на Nintendo Switch в наступному році. Про це оголосив у своєму подкасті Nate the Hate. Ще він говорив про можливе розкриття Nintendo Switch у період з другої половини січня до початку лютого. Сама консоль, очевидно, націлена на реліз з кінця травня по червень, виходячи з балаканини індустрії, як зазначив сам Нейт. А от стосовно Planet Robobot, це дуже цікава новина, адже раніше P H Brazil, ще один відомий інсайдер, говорив, що буде порт із три ді ес. Чесно кажучи, було б чудово отримати саме цього Kirby. Гра неймовірна. В Minecraft на Switch вже стало доступним оновлення The Garden Awakens. Вийшов відповідний трейлер. Якщо що, актуальна версія гри один крапка двадцять один крапка п'ятдесят. Додано багато цікавого контенту, а також виправлені деякі проблемки. Чорна п'ятниця минула, але, схоже, не всі все продали. Відьмак три Дикий Гін вчергове має гарну знижку. Звичайне видання без доповнень коштує сорок дев'ять злотих, а повне з обома ді ел сі вісімдесят сім п'ятдесят, відповідно теж злотих. Загалом знижка шістдесят п'ять відсотків і триватиме дев'ятнадцять днів від моменту оголошення, тобто до кінця грудня. В будь-якому випадку на момент виходу точно ще буде.
Останнім часом порти трипл ей ігор на Switch отримують неймовірно гарні знижки. І при цьому часто. Якщо зважити, що зворотня сумісність підтверджена, до деяких точно варто придивитись, зокрема й до Відьмака. Все ж таки його недарма називають неможливий порт. До речі, вважається, що саме після портування цієї гри і виник термін «неможливий порт». Звичайно, далеко не всі ігри в майбутній консолі, я маю на увазі Switch два, отримують якісь там патчі продуктивності чи покращення графічні, але такі як Відьмак три чи то No Man's Sky обов'язково матимуть, тому варто придивлятись, поки такі знижки є. Чутки, чутки, і тепер вагомі, і загалом із досить надійних місць. Іспанський вебсайт Nintendo повідомляє, що згідно з власних джерел, нова консоль Nintendo вийде в період червня, не пізніше початку липня. Ці чутки ще й підтверджуються попередніми. Багато інсайдерів говорили про випуск в першому кварталі двадцять п'ятому році. Але якщо взяти той факт, що мова йде про фінансовий рік, а не про звичайний календарний, то тоді перший квартал, який розпочинається в кінці березня, ну, тридцять першого березня, першого квітня, відповідно, закінчується двадцятого червня. Тобто цілком можливо, до кінця червня ми отримаємо Switch два. Ну, чи як він там буде називатись. Зараз більшість дізнаються про стан справ Switch два завдяки Т Т Н від прикордонних служб та податкової, адже в більшості випадків це відносно відкрита інформація, ну якщо знати, де шукати, яка хоч і публікується з затримкою в пару місяців, але все ж публікується. І от частково офіційна інформація. Один із асемблерів Nintendo, Foxconn, Foxconn Group більш відома, вже відвантажив частину готової продукції для Nintendo Company. Жодних оголошень, лише офіційні цифри, пов'язані із прибутками компанії, тобто те, що є інформацією у вільному доступі. Так от, згідно таблички, та що зараз на екрані, можна побачити про зростання в листопаді прибутку більш ніж наполовину в порівнянні із місяцем жовтнем. Щоправда, дані показники відносяться до всього холдингу, а не лише тієї групи, що складає консолі для Nintendo. Та варто зауважити, що у холдинга не було нових контрактів чи чогось подібного, які могли б спричинити таке стрімке зростання. Це не значить про виготовлення у листопаді, а скоріше раніше. Справа в тім, що компанія використовує такий тип міжнародних договорів, згідно якого оплата відбувається після відправки продукції. Якщо все так, то випуск консолі буде точно не через сім-дев'ять місяців, а схоже десь так п'ять-шість, що дає нам все той же травень, максимум червень.
Все ж зберігати кілька мільйонів консолей як мінімум дорого і небезпечно. Це підводить до ще одного висновку. Якщо консолі скоро будуть на складах, отже і Nintendo скоро представить консоль, щоб не було витоків. Загалом, якщо слухати усіх інсайдерів, то в період січня-лютого має бути представлення чи Direct, чи що-небудь від Nintendo. При цьому наступне велике зібрання акціонерів буде дев'ятого лютого, і в теорії до цього часу щось має відбутися. Ну, по крайній мірі, сподіваємось, що щось має відбутися. Такі чергові новини грудня. Тиждень був насиченим. Дякую за увагу, усім миру!